На минулих уроках ми з вами говорили про пряму мову, сьогодні говоримо про непряму мову. Якщо пряма мова – це в нас дослівно передані слова людини без змін, так, то непряма мова – це коли ми в ті самі слова людини вносимо якісь зміни або просто передаємо суть, не дотримуючись саме цієї чіткої фрази, яку вимовила певна людина. Угу. Найчастіше для того, щоб замінити пряму мову непрямою, ми з вами будемо її перетворювати на складне речення, зокрема на підрядне речення, тобто використовуватимемо підрядні сполучники що, щоб, якщо, якби, чи і так далі. Угу. От. І також зазвичай буде у нас відбуватися заміна займенників. Угу. Ну, наприклад, часто буде займенник «я» змінюватися на третю особу, наприклад. Угу. Наприклад, він сказав «я сьогодні вдома». Коли ми перетворюємо на непряму мову, ми скажемо «він сказав, що він сьогодні вдома». Так? Ну, він бажано два рази не використовувати, тому просто він сказав, що сьогодні вдома. От і все. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, дивимося. Який варіант у нас є перетворення прямої мови на непряму? Слова автора класична буквочка А, П, пряма мова. Квадратні дужки означають, що це головне речення, круглі – залежне, тобто від головного до залежного ставиться запитання. Дивіться, в нас було Олег сказав, я в хорошій формі. Перетворюємо на складне речення з підрядним сполучником. Олег сказав, що він в хорошій формі. Головна частинка хто? Олег сказав, що він сказав, що в хорошій формі. Угу. Угу. Далі, другий варіант. Коли у вас спонукальне речення, це пряма мова. Дивимось. Інна попросила, приготуйте сік. Пряма мова, так? Ми що робимо? Інна попросила, щоб їй приготували соку. Угу. Запитання? Немає. І третій варіант. Дивіться. Коли пряма мова – це питальне речення, іноді залежить від конструкції речення. Трапляється так, що його можна навіть не змінювати. Просто ми оформлюємо залежно від того, як нам потрібно або як ми хочемо. Іноді треба змінювати. Дивіться, Іван усе випитував, коли починати. Те саме, якщо ми опускаємо лапки «Іван усе випитував, коли починати», це вже не пряма мова, так? Або Ольга запитала, це місце зайняте? Ольга запитала, чи це місце зайняте? Знову ж таки, зробили складне речення. Тут є питання? Немає. Добре. І тут вам говорять якраз таки про те, що у нас може змінюватися займенник, бачите, зокрема, ви на вона. От, і може змінюватися форма дієслова також при заміні прямої мови на непряму. Ну, наприклад, мали речення. Журналіст запитав у співачки, де ви плануєте відпочивати? Якщо нам потрібно перетворити його на непряму мову, виходить, що журналіст запитав у співачки, Що він там запитав? Де вона планує відпочивати? Тобто замінили ви на вона і плануєте на планує. Тобто змінили особу. Угу. Угу. Так, ну і якщо пряма мова — це у нас питальне речення без якоїсь питальної часточки чи питального слова, то ми додаємо слово чи. Угу. Наприклад, він запитав допомогти, він запитав, чи допомогти, або чи потрібна допомога. Угу. Так, я вам кажу речення прямою мовою, ви його перетворюєте на непряму. Окей? Сьогодні дуже спекотно, сказав Андрій. Саша. Добре. А завтра буде хороша погода, вигукнув юнак. Аріна?
Юнак вигукнув, що завтра
буде хороша погода. Добре. Мені сьогодні пощастило, сказав я. Уля?
Я сказав, що мені сьогодні пощастило.
Окей, але краще сказати, він сказав, що йому сьогодні пощастило. Так, змінюємо на він. Я зазвичай маємо опускати або прибирати його з речення, щоб не помилитися. Він сказав, що йому сьогодні пощастило. Так, добре, таке речення. У вас з'явилася нова дошка, запитали діти. Саша?
Діти запитали, чи з'явилася у вас нова дошка.
Окей. Питання? Обернено все відбувається так само. З непрямої можна зробити пряму. Угу.